Знову безжальна війна забрала життя героя з Volyn. Назавжди до рідної домівки повернувся лучанин Андрій Кінах. Сьогодні у храмі Іоанна Золотоустого зібралися згорьовані рідні, близькі друзі, побратими та небайдужі, аби подякувати захиснику за його подвиг.
Дуже розумний, справедливий, завжди за правду. Сім'янин хороший, дуже любив своїх синів, дружину, батьків. Ну, взагалі, дуже хороший чоловік. Двоє синів, один, один син другокурсник, вчить, навчається в Києві, а менший одинадцятикласник на Вишкові в ліцеї навчається. Моя племінниця замужем за його рідним братом. Ми вже з ним п'ятнадцять років знайомі, спілкувалися близько.
Близькі пригадують Андрія як волелюбного та справедливого чоловіка. Ще з шкільної парти захисник був справжнім патріотом своєї держави. Та коли прийшов час брати до рук зброю і захищати рідний край, не вагався ні хвилини.
Був патріот України, він дуже був запеклий. Він навіть під час, ну, ми ходили десь в клас п'ятий, він вже говорив, що Україна буде, а тоді нам не дозволяли того говорити. Він був, був дуже сильний патріот. Він, він хотів, він хотів, щоб була Україна.
Герой боронив країну на Донеччині. З перших днів війни він був вірний присязі та завжди сміливо йшов у бій. Справедливий і хоробрий чоловік, справжній приклад для синів, пригадує героя Галина.
Він був дуже добрий. Найперше, що можна про нього сказати, він був порядний. І сім'я в нього така порядна, розумний, освічений. І ніколи про, от саме про нього я не можу сказати нічого поганого. Ми не можемо змиритись і не можемо повірити, що, що таке могло з ним статися. Ось, чекали, чекали кожен день і надіялись, що він повернеться і приїде до нас в гості, а не, не на щиті.
Останній раз Андрій виходив на зв'язок двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Відтоді рідні не втрачали віри в те, що захисник повернеться додому з перемогою. Та, на жаль, дива не трапилося. Свій останній бій герой прийняв двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Торецька на Донеччині.
Але, дорогесенькі мої, спілкуючись із його побратимами із сотої бригади, наголошували на те, що Андрій, будучи сам пораненим, сам контужений, він інших своїх побратимів не лишав на полі бою. І ця риса характеру, дорогі брати і сестри, дійсно тільки присуща тим воїнам, воїнам світла, воїнам добра.
Андрію Кінаху залишилось назавжди сорок чотири. У героя залишилась згорьована дружина, двоє синів та батьки. Свій останній спочинок захисник знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Щирі співчуття рідним і близьким та вічна шана герою. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.